Всім привіт! Сьогодні ми на річці Тетерів. Ось бачите, вже крига зійшла, вже можна буде ловити на спінінг. І буде вже, наверное, завтра, післязавтра, ще будуть відео зі спінінгом, з боковим кивком. Але вже потім я вже їжджаю з Тетерова, будуть відео десь приблизно раз на тиждень, раз в два тижні, як буде получатися. Ловимо сьогодні, як зазвичай вже, на боковий кивок, що його там видно. Бачите, згибається. І на нашу вже звичайну мормишку мураха. Така велика вольфрамова в золотому кольорі з опаришем. Ті, хто живуть в Тетеріві, об'ясніть, де тут купити опариша? Я не розумію. Немає ні на заправці, ні в сапожному магазині. Добре, якщо ще щось буде, буду показувати. І, будь ласка, напишіть в коментарях, де. Всім гарного дня!